МЗС України висловило Китаю серйозну стурбованість. Валютний фонд прогнозує зниження глобальної економічної активності. Поціновувачі книг закликають більше читати. Міністерство закордонних справ України викликало посла Китаю Ма Шенькуня, аби передати йому серйозну стурбованість ймовірною участю китайських солдатів у бойових діях в Україні на боці Росії. Заступник міністра закордонних справ Євген Перебийніс зазначив, що участь китайців, а також залучення китайських компаній до виробництва військової техніки в Росії викликають серйозні побоювання, а також суперечать духу партнерства між Україною та Китаєм, йдеться у повідомленні. У МЗС у Києві додали, що докази цих фактів надали китайській стороні українські спецслужби. Ескалація торгової напруженості та високий рівень політичної невизначеності призведуть до зниження глобальної економічної активності, так прогнозує Міжнародний валютний фонд. Автори останнього звіту прогнозують, що цього року Польща зафіксує економічне зростання понад 3%, і це буде найкращий результат у Євросоюзі. Разом із тим, дані про промислове виробництво за березень у Польщі, хоч і позитивні, але слабші, ніж очікував ринок. Згідно із даними Головного управління статистики, у попередньому місяці цей показник зріс на 2,5% у річному обчисленні. Аналітики очікували зростання приблизно на 3%. Директор департаменту економічного аналізу «Сантандер Банк Польська» Петр Бєльський оцінив, що хоча це не є вражаючі результати, вони не свідчать про економічний колапс.
Trzeba pamiętać o tym, że te ostatnie miesiące generalnie charakteryzują się taką dużą zmiennością.
Варто пам'ятати, що ці останні місяці характеризуються змінністю.
Miesiąc był dużym zaskoczeniem w górę, później styczniu trochę rozczarowania.
Січень здивував зростанням, потім було зниження, зараз також є трохи нижчі показники, проте це не значить, що увесь перший квартал був поганим.
Teraz w marcu znów trochę niżej prognoz są te wyniki. To jeszcze nie znaczy, że ten cały pierwszy kwartał był bardzo zły, ale też z drugiej strony zmniejsza szanse na to, że wzrost PKB w pierwszym kwartale jakoś wyraźnie, takim spokojnym, raczej z takim spokojnym początkiem roku w gospodarce.
З іншого боку, зменшує шанси на те, що ВВП перевищить 3%. Ми радше маємо справу зі спокійним початком року. У своєму останньому звіті Міжнародний валютний фонд прогнозує, що глобальне економічне зростання впаде до 2,8%, а це на піввідсотка нижче, ніж минулого року. Митна політика та невизначеність у результаті дій Дональда Трампа призведуть до економічного спаду. У Всесвітній ДеньКниги поціновувачі читання закликають до проведення часу із книжками. Читання продовжує життя, каже Міхал Якуб Стемпень із фонду «Zaczytani.org».
Jeżeli będziemy czytać mniej więcej od 20 minut dziennie, wydłuży się nasze życie minimum o 2 lata.
Якщо ми будемо читати близько 20 хвилин на день, наше життя продовжиться щонайменше на 2 роки.
W dzisiejszym świecie, który jest bardzo szybki, mierzymy się z dużą ilością stresu i czytanie jest tym sposobem, który ten stres najszybciej obniża.
У сучасному світі, який дуже швидкий, ми маємо справу з великим стресом. Читання – це спосіб, який зменшує цей стрес, і це робиться якнайшвидше.
Już po 6 minutach czytania odczuwanie stresu spada
Всього після 6 хвилин читання відчуття стресу знижується на 60%.
o 68%.
Фонд використовує літературу для побудови міцних стосунків і спільних інтересів. Разом із тим, книга не обов'язково має бути у класичному паперовому вигляді.
Promowanie czytelnictwa to nie tylko kontakt z papierową książką, ale też oczywiście w wszelkich innych formach, w tym audiobookach, które tworzymy.
Zaczytani орг сприяє читанню як контакту з класичною формою, але також з усіма іншими формами, наприклад, аудіокнигами, які ми створюємо, і згідно з дослідженнями у Польщі наразі панують паперові книги, проте форма культури читання і контакт зі словом добре впливає на самопочуття та роботу зі стресом.
Badania pokazują, że u nas w Polsce nadal króluje książka, także samo się najczęściej sięga po wersję papierową. Natomiast budowanie kultury czytelnictwa, czyli kontakt ze słowem czytanym, będzie miał bardzo dobry wpływ na nasze samopoczucie, na pracę ze samopoczucie, na pracę ze stresem.
ЮНЕСКО заснувало Всесвітній ДеньКниги та авторського права у 1995-му. Дата 23 квітня була обрана тому, що саме цього дня у 1616-му померли Вільям Шекспір та Мігель де Сервантес.